Дар'я, привіт. Можеш трошки розповісти про себе, все, що захочеться тобі зараз про себе сказати, і трошки про своє мистецький шлях.
Добрий вечір. Е, Добрий вечір. <laughs> Насправді я дуже не люблю про себе розповідати.
Да.
А, я сама родом з Житомира. Можу назвати себе українським мистецтвом, е, господи, мисткинею, так, яка через війну опинилася тут, і я вже тут проживаю три роки.
Мисткинею.
Навіть не можу усвідомити, що це вже така велика цифра. І я намагаюсь продовжувати нести мистецтво, намагаюсь продовжувати говорити про Україну, про те, що відбувається, через якісь свої намагання, які я переношу на свої картини і інші речі. Також я не тільки художник, також я займаюся з дітьми.
Угу.
Ми продовжуємо творити, ми продовжуємо збиратися українським колом, ми продовжуємо нести українське в цьому соціумі. Так, і ми продовжуємо розвивати українське, не дивлячись, точніше, попри, попри все, ми, продов... ми продовжуємо намагатись жити. Е, також я дизайнер, і я створюю різноманітні образи, костюми. Можу сказати, що зараз, можливо, це не так вдається, тому що оцей подвійний настрій і те, що відбувається, насправді воно дуже тебе збиває. Я не можу зосередитись, тому що творити я люблю про інші, про інші речі я люблю творити.
Але натхнення, натхнення, да, от про натхен, про натхнення. А з натхненням до костюмів зараз, я так розумію, трошки.
Е, не тільки до костюмів.
А взагалі, взагалі?
Так, тому що ми маємо тут е, інші задачі, з якими ми маємо справлятися для того, щоб кожен день продовжувати жити і вирішувати питання, які виникають у нас, будучи тут в Німеччині.
Так, звичайно.
Так, але це така, це така маленька теж боротьба.
Складно взагалі адаптуватися, да, до німецького, чи таки все ж є якесь,
Я, е, я можу сказати, м- анулювати взагалі, що значить, ну, да, десь це знецінено, власно, до себе, але порівняно з тим, що, що переживають українці, які в Україні, мені здається, що це не так все, що це...
що це...
Але, звісно, це дуже важко. Важко бути в іншому суспільстві, важко приймати інші правила життя, велика бюрократія, з якою треба справлятися. Ну, це свої виклики.
А що я зобразила тут?
Так, так, будь ласка, розповідай про свої картини. У тебе дві картини тут на виставці, так?
Тут так.
Так.
Це картини, які я намалювала, коли я була резидентом в Плюшові. Це місце таке творче, організатор якого Міра Зара, яка підтримує з перших днів війни українців, Україну. Я була там резидентом, і я створила ось серію з двох картин. І ми бачимо на ній такі е, частинки порізані, власне, схожі на мозаїку. І ця картина була намальована в Житомирі. Це була цілісна картина, яка собою представляє такий самий і народ, і сім'ї, які жили до війни. Вони були цілісними, вони мали зовсім інші плани, зовсім інше направлення, зовсім інше уявлення про майбутнє життя, але війна зробила зовсім інше. Вона вирвала наше населення з корінням і змусила людей, як розбитий сосуд, розбігтися по світу. І ми не знаємо, чи ми колись зможемо повернутися. У кожного своя, своя історія, своє щось, що відбудеться, і ми тепер як розбите скло.
Так. Ем, але, звичайно, як думаєш, от людям мистецтва це переживати набагато важче, чим, наприклад, можливо, тим людям, які не так тонко відчувають. І з усіх боків, звичайно, кожному складно, але людям мистецтва, мені здається, найскладніше. Треба бути творчим, і в той же самий час треба бути сильним, і треба і творити з таким настроєм. Наприклад, от, як, я розумію просто тебе, як це складно, і
Ви знаєте, тут навіть нічого сказати не хочеться, тому що я хочу це прийняти як ваше розуміння.
так, це треба, так,
Я не хочу знецінювати інших, але насправді просто деколи нічого не хочеться. Бо ти думаєш, а що, що ці картини, що це мистецтво? Воно це нічого просто, як оцей дар жити, просто жити.
так,
Насправді, я боялась так сильно померти, що в мене ця думка, все решту не таке важливе взагалі. Тому да.
так. Ну, дякую тобі велике за твої прекрасні картини. От ще одна картина е, у нас Дар'ї.
Ну, це, це, це вимушений рух, називається еміграція.
Це картина називається «Міграція, вимушений рух», так?
Дві, дві картини, я можу дам, дати зараз вам текст написаний, і ви його сфотографуєте, і тоді ви зможете доцільніше зрозуміти.
Окей.
Добре?
Ну, велике дякую тобі і за твоє мистецтво, за твою душу, яку ти вкладаєш у це все, і за те, що ти залишаєшся українкою завжди, не дивлячись ні на що.
Дякую вам. Дякую. <laughs> Дякую вам, що ви теж нас прославляєте і проводите далі.